Фізико-технічний ліцей, що при Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, відзначає День працівника освіти. Традиційно вчителів вітають у першу неділю жовтня. Напередодні в оновленій університетській актовій залі ліцеїсти урочисто побажали добра своїм наставникам, підготувавши для них художні номери.
В спеціалізованій школі навчається понад три сотні ліцеїстів. День вчителя для кожного з них не лише нагода висловити слова подяки своїм наставникам, але й можливість показати здібності. Своєрідний щорічний звіт художньої самодіяльності. Участь беруть найталановитіші. Щороку намагаються підготувати щось цікаве.
Метою діяльності ліцею є пошук, навчання і виховання здібних до точних наук дітей. Але точними науками не обмежується наша діяльність. На, рівно великою з навчальною діяльністю є навчальність виховна. Наші діти багато подорожують, займаються позакласною роботою.
Директор ліцею на сцені жартує. Півтора року всі урочистості відзначали в муніципальному центрі дозвілля, а цьогоріч повернулися до університетської зали, оновленої після ремонту. Каже, встигли порядно заскучити.
І ось сьогодні ми повернулися майже в рідні пенати, у рідний зал. Нам від цього подвійно приємно. Я, користуючись нагодою, хочу дуже подякувати рідному університету, ректору Євстахію Івановичу за те, що ми маємо можливість користуватися матеріально-навчальною базою університету.
Це восьме свято у фізико-технічному ліцеї, яке розпочинають хвилиною мовчання, віддаючи шану всім загиблим. Ліцеїсти вирішили провести його без квітів. Вчителі підтримали. Гроші, які зібрали, передали активістам на потреби полку «Азов».
Ці кошти, які передали е, ліцеїсти на полк Азов, е, ми зараз якраз збираємося закупити тепловізор. Я думаю, що це буде та точка, яка, ну, остання крапка в, е, в тому зборі е, коштів, і ми нарешті вже купимо цей тепловізор.
Я навчаюся в цьому університеті на п'ятому курсі і часто стикався з е, випускниками вашого ліцею, так як вони мої одногрупники, і хотів подякувати директору ліцею, викладачам, що виховуєте патріотично налаштованих дітей.